Повномасштабне вторгнення її застало у казармі. Тоді вона була на четвертому місяці вагітності. Старша солдатка 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону «Десятки» Юлія Лєднєва родом з Миколаєва. У складі бригади «Едельвейс» проходила службу на Донецькому напрямку.
У мене чоловік з 15-го року служить, і так сталося, що він своє життя більше без армії не бачив, а я не хотіла, щоб ми були не поруч. Бо ми в батальйоні як була одна велика родина. І коли ти просто йдеш, ну, просинаєшся і думаєш, боже, хоч би ніхто не загинув. А приходиш і кажуть, у нас плюс один там, і називають, всіх ти знаєш, дуже добре, це твої друзі.
Юлія у бригаді була на посаді бухгалтера, займалася документацією та виплатами грошових допомог. У 2020 році військовослужбовиця приїхала до Франківська з торецького напрямку. Попри складні обставини, вона продовжувала працювати навіть на останніх термінах вагітності. Та чи не найбільше тоді жінка хвилювалася за свою родину і чоловіка. Ростислав у той час боровся за країну на фронті. Зв'язок з ним обірвався у 2022 році, коли він воював на Лиманському напрямку.
У нас є дитинка, їй 2 і 4. Да. Він якраз загинув, коли вона тільки народилася. Через 3 дні він загинув. Бачив по відеозв'язку, так, це максимум.
Після народження дочки Діани Юлія не покинула армію. З бойової частини військовослужбовиця вирішила продовжити службу у ТЦК ТСП.
Я вважаю, що кожний має бути на своєму місці. Але кожен має йти і захищати свою країну. Це обов'язок кожного нормального і усвідомленого чоловіка нашої країни. Якщо вони не хочуть йти, ну, то що ти їм зробиш? Ну, але треба. Треба просто розуміти, що там хлопцям дуже важко, і треба їх змінювати.
Юлія запевняє, пройшовши різні випробування війни і долі, нині вона не бачить свого життя без армії, адже саме там відчула згуртованість та взаємодопомогу від людей, які за короткий період часу стали великою родиною. Віталія Коч, Іван Пілецький, телеканал 402.